Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Варус. Давайте разом подивимось з вами знижки до 12 березня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
40% економія, фіник сушений 12 гривень за 100 грамів. В упаковці десь 400-500 грамів. Акція на крупу пшеничну Полтавська хуторок 800 грамів 19,40. Гарна знижка 50% економія. Вироби макаронні ріжки 400 грамів майже 20 гривень. Аджика домашня від торгової марки «Щедро» 200 грамів в упаковці з яблуком та морквою 24 гривні 30 копійок. Ще в акції томатна паста домашня «Макмай» 70 грамів в упаковці 10 гривень 60 копійок. Майонезний соус легкий 50% жирності. Від торгової марки «Варто» 51 гривня. 67% жирності традиційний коштує 57 гривень за 550 грамів. Салака слабоморожена, дефростована 70 гривень за кілограм. Кальмар в глазурі 22 гривні 69 копійок за 100 грамів. Ще в акції риба заморожена, окунь червоний 19 гривень за 100 грамів, хек хупсі 160 гривень за 1 кілограм. Скумбрія тихоокеанська без акції 16 гривень за 100 грамів, хек тушка Канада 14 гривень 70 копійок за 100 грамів. 30% економія, 80 гривень коштує ананас за 1 кілограм. Зельц курячий порційний Богодухівський м'ясокомбінат 22 гривні 90 копійок за 100 грамів. Вага в упаковці 600 грамів. Сарделі женевські з сиром варені Варто, вищий сорт 19,50 за 100 грамів. В упаковці майже 500 грамів. Склад хороший тут. Сосиски вищого сорту філейні м'ясовита. В упаковці 550 грамів. Склад досить гарний. 97% свинина знежилована, нежирна.
19 гривень 19 копійок за 100 грамів. Сардельки товстунчик з сиром м'ясовита 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. В упаковці 500 грамів. Склад теж досить непоганий. Такі сосиски ароматні, торгова марка «Ятрань», 435 грамів, коштує 37 гривень 80 копійок першого сорту. Склад можете бачити. Є м'ясо механічного обвалювання, крохмаль, підсилювач смаку. Але ціна бюджетна. По 13,40 сир вершковий плавлений варто 70 грамів. Дружба із зеленню. Всі по одній ціні. Сир голландський плавлений, молочна гільдія 17 гривень 50 копійок за 70 грамів. Гомілка куряча охолоджена наша ряба 90 гривень за кілограм. В упаковці 1 кілограм. М'ясо гомілки трохи дорожче, коштує 130 гривень. 965 грамів в упаковці. По 23 гривні йогурт яготинський в асортименті. Манго маракуя зі злаками, з ананасом. Всі в одну ціну 270 грамів в упаковці. Сир кисломолочний 5% жирності від торгової марки «Варто» 64 гривні за 350 грамів. Цукерки Труф, Ою, Оскар 100 грамів 54 гривні. Печиво Ловіта, кейк, вишнево-ванільна начинка 168 грамів 29,90. Молоко ультрапастеризоване «Зоряна» 900 мл, ціна 36 гривень, 2,5% жирності. Хліб тостовий світлий нарізаний, варто 350 грамів, ціна 31 гривня. Нагетси курячі легко 300 грамів 66 гривень 50 копійок за упаковку. Пельмені богатирські з яловичиною та свининою 63 гривні 50 копійок за 800 грамів.
Акція на масло селянське солодковершкове улюблене 180 грамів 72 гривні. Якась новинка, я таке раніше не бачила. Масло харківське. Склад продукту вершки коров'ячі пастеризовані. 44% економія, тісто листкове Рудь 500 грамів 39 гривень. Ні, це 1 кілограм, а де ж на 500 грамів. Оце, напевно, воно. Готуйте з задоволенням. Такі гарні круасани намальовані. Гарна ціна 40 гривень майже. Такі гарні цукерки можна на подарунок на 8 березня. 142 грами, 140 гривень. Вишня в шоколаді. По 46 гривень 50 копійок. Чай трав'яний або чорний з лавандою та чебрецем. 22 пакета, 46 гривень 50 копійок. Торгова марка Мономах. Пропустила ще є імбірний чай або чай чорний з маслом бергамоту по 46 гривень 50 копійок за 22 пакетика. Печиво крокет грона 288 грамів, майже 50 гривень до посту. Склад борошно пшеничне, цукор, лимонна кислота. Таке печиво. Рулет бісконті зі смаком чорниці або молока. 150 грамів, 41 гривня 20 копійок. З'їж мене. Прикольний такий дизайн. Колір дуже гарний. Цукерки пташине молоко з банановим смаком Жако 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. Дуже люблю цю фірму Жако. Зефір в них вкусний. Пташине молоко теж дуже смачне, але я куштувала тільки класичне, без різних наповнювачів.
Ще хочу показати вам такий засіб рідкий для прання. 4 літра 100 мл. 140 гривень коштує, 114 гривень економія. Дуже непогана ціна. Губки кухонні хвилі 6 штук в пачці 28 гривень. І такі крупнопористі, трохи дорожче коштують, майже 30 гривень. Серветки вологі, антибактеріальні, чиста вигода, 120 штук в упаковці. Ціна 42 гривні 50 копійок. Така чашка гарна скляна, 117 гривень коштує. Об'єм 300 мл. Такі гарні квіти. Мені дуже подобається, дуже ніжна, весняна, з подвійними стінками.
Дякую, що подивилися це відео. Нехай ваші покупки будуть вигідними. Побачимось наступного разу.